Ми розпочинаємо наш фінал. Ми хочемо сказати про те, що був перший тур, який відбувався у лютому місяці, був другий тур, який відбувався у березні місяці. Ну і нарешті цей прекрасний весняний сонячний бездощовий день нам дарує фінал. Фінал. І сьогодні ми в фіналі будемо виконувати європейську танцювальну програму.
Ну і нагадаємо трішечки, що в першому турі ми танцювали народні танці, в другому турі латиноамериканські, і нарешті ми перейшли до танців, які властиві нам, західним українцям, тому що ми найближчі до Європи, пані та панове, це однозначно.
Шановні друзі, вирішувати долю переможця нашого чудового проекту буде вельми компетентне журі. Просимо вітати оваціями ректора Івано-Франківського національного медичного університету Миколу Михайловича Рожка. Ваші овації, шановні пані та панове.
Ну і не менш шикарні аплодисменти звучать на адресу першого проректора Івано-Франківського національного медичного університету Ганни Михайлівни Ерстенюк.
Вітайте, шановні друзі, доцента Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кращого викладача-хореографа дві тисячі десятого року Світлану Омельянівну Васірук.
Ваші овації майстер спорту зі спортивної гімнастики, фіналіст проєкту «Україна має талант», танцюють всі третій сезон, керівник танцювальної студії Vertical Limit Федір Хашалов, шановні друзі.
Також ми хочемо до вашої уваги представити наглядацьке журі у складі директора гірськолижного курорту «Буковель» Олександра Леонідовича Шевченка.
Також, шановні друзі, ваші овації співвласник культурно-розважального комплексу «Пасаж Гартенберг» Олександр Дмитрович Долічний.
Не менш гучними оваціями вітайте головного редактора журналу «Бізнесмен» Андрія Коваля.
Ну, на жаль, сьогодні без барсетки, але <laughs> буває. Також е, вітайте директора бізнес-групи компанії Mary Kay Ілону Мурзову, пані та панове.
Ну і, шановні друзі, хочемо сказати про те, що кожен з вас також є учасником журі, оскільки у нас є номінація «Найкраща танцювальна пара. Рішення глядацьких симпатій». Запрошуємо учасників на танцювальний паркет.
Ось така хвиля пафосу, пані та панове.
І зараз хвиля оплесків, легкі та граційні учасники. Ваші овації, шановні друзі.
Капчук Василь Сергійович та Сурмачевська Христина.
Номер один, шановні друзі. Прекрасно. Неймовірно і неперевершено. Вітаємо пару номер два. Мемко Тарас Мирославович та Воловик Ольга. Аплодисменти лунають на вашу адресу. Номер другий, шановні друзі, запам'ятовуємо і вболіваємо кожен за свою пару.
Усі прекрасні дівчата нашого неперевершеного медичного університету, вітайте пару під номером три Татарин та Ярослав Григорович та Кравчук Яна. Нагадуємо ще раз, перед вами пара під номером три.
Шановні друзі, пара номер чотири. Олійник Роман Петрович та Кельп Ілона. Ваші оплески.
Вітайте пару під номером п'ять. Скиба Оксана Іванівна та Попович Андрій.
Вітайте пару під номером шість. Остапович Наталія Володимирівна та Волинський Денис. Пара під номером шість. Елементи чудового вальсу.
І ще раз.
Listen up, everybody in the music land. You're gonna get the beat that'll make you dance. No irás más a pensar, ven acá. Porque no vienes a danzar, vamos ya. Aquí queremos tener tu amistad. Juntos llegamos a la felicidad.
Sola vas andando, no es bueno, esperando por un poco de tu caridad. Con la música volando es mejor que caminando, eres loca si no vienes ya. Everybody, cha, cha, shake, shake. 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 Everybody, cha, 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 alright. Everybody, cha, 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 alright. Sígame. Do you wanna move all about? I wanna hear the music and I wanna hear it loud. I got the rockin' fever now for heaven's sake. Won't stop dancing till the roof breaks. Queremos solo sacarte a bailar. ¿Cómo es que tú no quieres me encontrar? Alright. Cha cha cha, yeah.
Tell all Pharaoh to let my people go. Come on, yo! Hands up, baby! When Israel was in Egypt land, let my people go. Come on! Oppressed so hard they couldn't stand. Let my people go. So the God says, go down, go down. Moses, Moses went, went down in Egypt land. Tell all, come on, pharaohs, to let my people, let my people go. Yeah. When Moses went to Egypt land, yeah, let my people go. He made all pharaohs understand. Come on, let my people go. So the God says, go down. Go down. Moses, Moses went, went down in Egypt land. Tell all pharaohs to let my people, let my people go.
Вітайте! На паркет запрошується пара під номером п'ять. Скиба Оксана Іванівна та Попович Андрій, які виконують Зустрічайте.
Чарівний вальс.
Have you seen my childhood? I'm searching for the world that I come from. 'Cause I've been looking around and lost and found with my heart. No one understands me. They view as such a strange eccentricities. 'Cause I keep kidding around like a child, but pardon me. People say I'm not okay, 'cause I love such elementary things. It's been my fate to compensate for the childhood I've never known. Have you seen my childhood? People say I'm strange that way, 'cause I love such elementary things. It's been my fate to compensate for the childhood. Have you seen my childhood? People say I'm strange that way, 'cause I love such elementary things.
І так, пара номер чотири. Олійник Роман Петрович та Кельп Ілона.
Які виконують неперевершений танець під гуцульською назвою «Квік Степ». Квік Степ.
When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack. When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack. Like a wild train, run right off your track. Like a wild train, run right off your track. Yeah.
Пара номер чотири. Олійник Роман Петрович та Кельт Ілона. Зустрічайте Остапович Наталя Володимирівна та Волинський Денис, які виконують мікс з європейської танцювальної програми.
Що це за хлам? Де ти це взяв, малий?
Все ти хочеш знати.
Постав це на місце, ти мене чуєш чи ні?
Не вказуй мені, що робити.
Вічно ти зануда. Ану показуй, що там.
Добре, не парся.
Вау!
Що це таке?
Ти хіба не знаєш, дурбелику, це ж фотографії.
Що, нові аватарки на сторінці ВКонтакті?
Ха-ха-ха, як смішно.
Давай вже показуй, скільки можна чекати.
Дивись, це ж наші бабуля і дідуля.
Дивись, дивись, це ж наші бабуля і дідуля.
Що це було? Ну такого в контактах точно не знайдеш. Оце старіки рулять.
Продовжуємо далі і вітайте наших чергових конкурсантів.
Пара номер три. Татарин Ярослав Григорович та Кравчук Яна. Вишукане танго.
Зустрічайте.
Зустрічайте.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжна біла. Гуцул Ксеню в ній пізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Проминуло жарке літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку Ніч останню він проща, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.